Шестиденки на Прикарпатті не буде. Уже з першого вересня українським школярам пропонували готуватися до навчання по суботах, натомість відпочивати взимку два місяці. Такі рекомендації Міністерства освіти і науки України запропоновані з метою економії. Прикарпатські ж освітяни від них відмовилися, проте затвердили деякі зміни в навчальному процесі. Які саме, цікавилася Мар'яна Мазур.
Прикарпатські освітяни відмовляються від шестиденки, бо переконують, економічно це таки невигідно. На довгий час опалення відключити в школах не вдасться. Крім того, зміни в навчальному процесі можуть позначитися на здоров'ї дітей, за що насамперед хвилюються батьки.
На колегії ми порадилися і прийняли рішення, що шестиденка є недоцільна як з економічної точки зору, з точки зору психофізіології дитини, діти вже звикли до відповідного режиму. Відповідні нормативні документи так само регулюють це питання і прийняли рішення про те, що п'ятиденка має працювати.
На нараді в обласному департаменті освіти і науки вирішили внести свої корективи. Отож, перший семестр триватиме з початку